Земля – товар вже з нового року. Про особливості її продажу розповів Сергій Тимченко, очільник Держагентства земельних ресурсів. Чиновник стверджує, олігархи та іноземці українських селян безземельними не лишать. Для іноземців взагалі український земельний ринок – закрита зона. Для решти покупців – жорсткі правила – не більше двох тисяч гектарів в одні руки. Якщо сума угоди перевищує сто п'ятдесят тисяч гривень, покупець має надати декларацію про прибутки або заохотити нових власників угідь до розбудови аграрного сектору країни, держава збільшить мито на перепродаж.
В первый год, если гражданин захочет перепродать земельный участок, то пошлина будет составлять сто процентов от нормативно-денежной оценки этого участка. Второй год девяносто, третий год восемьдесят и так далее до десяти.
Від нового року гектар українського чорнозему коштуватиме від п'ятисот до восьмисот доларів. Вартість зростатиме щороку, вважають в Держагентстві земельних ресурсів. Причому це стосується як продажу, так і оренди сільгоспугідь. Фермери новацій нового земельного законодавства побоюються, як наслідок не квапляться вкладати гроші у розвиток своїх господарств. Віктор Белинський, фермер із Золочівського району, не виключає, продаж землі сприятиме інфляції та вимиванню грошей з господарств.
Якщо говорять чиновники, що це буде сприятиме е, розвитку, так сказати, більшому розвитку, то я боюсь, що треба гроші зараз берегти для того, щоб купити землю. Це буде, наоборот, тормозити розвиток. Не на добрива треба зараз шукати, не на средства защиты, не на пові- підвищення плодородія е, землі, а для того, щоб її купити. Це буде отвлечення.
Наразі найпривабливішими для продажу є земельні ділянки неподалік Харкова, кажуть експерти. Це Харківський, Дергачівський та Чугуївський райони. Вони і стануть найдорожчими. Юлія Ляхова, Андрій Радіч, О Т Б Новини.